Я вільний. Я не зупинився. Я завжди йду вперед. Я завжди роблю наступний крок. Навіть якщо його важко зробити.
Друзі, всім привіт! Привіт підписникам каналу, моїм глядачам. І сьогодні у нас починається нова, дуже прикольна і мною довго очікувана подорож по Карпатам. Ця подорож в мене одноденна, тому я сьогодні ввечері планую повернутися додому. Як і яким маршрутом я ще не до кінця розумію. В найкращому випадку це 70 кілометрів. А якщо не встигну на потяг з Коломиї, то 130. Знаходжусь я зараз в місті Яремче. Воно знаходиться ось там трішечки нижче. Я вже піднявся на перший підйомчик. Такий дуже важкий для мене виявився, бо дорога камениста, і по ній з таким великим підйомом, не саме легше підійматися. Але я вже від'їхав десь приблизно на 3,5 кілометри. 4300 це загальний пробіг і 41,5 вольта. Я вже пів вольта ось спалив на оцих от підйомах. Яремче ось знаходиться отам от за отим пагорбом. Там дорога проходить і там вже Яремче. Від станції ЖД я проїхав ось 3,5 кілометри. Мої плани на сьогодні. Я підіймаюся вгору. На моєму маршруті буде гора Рокита. Її висота, я зараз не пам'ятаю точно скільки, я напишу ось у відео. І, можливо, буде ще декілька гір. І я поїду по хребту, буду їхати. Тут саме важче це зараз підйом. Цей перший підйом, підйом на 1 кілометр вверх. І далі ми по хребту будемо їхати і приїдемо в село Космач. Це найбільше село України. Воно складається із присілків. Дуже-дуже багато, воно розкидано на, отак от по горам, по пагорбам, по всім. Це найбільше село України. І я планую туди доїхати, і звідти вже планую поїхати в сторону Коломиї. На 17 годину в мене буде потяг з Коломиї до Франківська, але я не впевнений, що я можу встигнути, хоча буду старатися. В мене не такі бували прогалини з таймінгом, тому будемо пробувати. Думаю, що все вийде. І загальний маршрут на сьогодні може складати 70 кілометрів. Якщо не встигну на електричку, буду їхати своїм ходом, це ще плюс 60 до маршруту. Але я не бажаю їхати після 5 години, тому що в цих місцях вже ввечері прохолодно. Сьогодні, нагадаю, 5 вересня. І після 5 години прогноз погоди показує, буде 15-16 градусів. Ну, мене це не влаштовує, я не хочу їхати і мерзнути. Тому будемо пробувати. Зараз у нас на часах 11:19, і ми будемо їхати і продовжуємо підйом вперед. Також, що хочу ще додати, обов'язково це шолом, тому що дорога, бачите, яка, з'їхати з каменя, впасти, вдаритись – це запросто. Другий момент. В мене ось пару тижнів назад виходило відео про те, як електровелосипед, ось цей мій, як він їде вгору. І я там показував тести, проводив, як він там заїжджає, це було в місті Харків. Тепер ось насправді можна подивитися, як він їде вгору. Тому що попереду нас самі справжні гори, і ми зможемо знати, як цей електровелосипед справляється з ось таким от маршрутом, ось такою дорогою. Для глядачів каналу, хто перше бачить моє відео, це електровелосипед трейловий з такою збіркою. Акумулятор 27 ампер годин, 36 вольт. Мотор у нас двигун MXUS 500 Вт, 36 вольт. І ось в сьогоднішньому відео ви побачите, як він справляється з цими задачами.
Почекай, не йди, я бачу сонце серед зламаних вітром дерев.
Ну, таке я навіть пробувати не буду заїжджати, бо це не проїжджаємо просто. Це нереально. Велик сам їде наверх, я йду за ним. Це не заїжджається, ну ніяк. Ось зупинився, побачив гарне яблуко. О! Таке величеньке. Так хочеться вже його з'їсти. Бо йти, йти, йти ще наверх, наверх, наверх. Ось так от люди живуть.
У твоїх очах був цілий світ, у твоїх очах тепер пустота, у твоїх очах було неба синь, а тепер лише моря печаль.
Бо не можна зупинятись. Я завжди роблю наступний крок, навіть якщо його важко зробити. Не одразу виходить. І він лякає. Знаєш, як не боятись?
Треба стати вільним.
Так, все нічого, але кількість
Мухи і бжели.
просто зашкалює. На мене сідає одразу десь близько там 50. Вони лізуть просто усюди, в обличчя, в очі. О, бачите, як це їдеш по лісу. Ось такий спуск мене чекає. Але це неможливо, коли стільки мух.
І бжели.
Б.
2 hours later.
2 години в дорозі. І я скажу, що проїхав 8,3 кілометра за 2 години. Щось, коротше, я не думав, що так важко буде. Прям, ну, дуже важко. Суцільний підйом, підйом, підйом. Коротше, йдеш пішки, пішки, пішки. Середня швидкість 4 км на годину. Ну, це просто прикол. Хоча я зараз вибрався вже на гору, вже виїхав на хребет. Зараз поїду ось туди і там по хребту буду їхати, їхати, їхати. Мені в ту сторону. Сам ось дивлюсь, сиджу за таким от видом. Оце наче як хом'як. А може не хом'як, я не знаю. Ой, тут за оцими деревами Маковиця. Ну і знизу Яремче. Відповідно. А я ось сиджу собі на полянці тут. Вельчик чилить, я чилю. 2 години. Вода ось ця. Оце все, що залишається. Я думав, тут якісь хоч джерела будуть. Ну я сподіваюся, що далі по маршруту хоч якісь щось наберу, хоч з якоїсь річки, та вже непогано буде. Но дуже важка дорога, підйоми, такі градієнти вверх, то взагалі нереально підійматися. Каміння, коротше, лежить, все це отакі булижники, валуни, і це неймовірно. Повірте, це дуже важко. Я думав, що це буде якась легка для мене прогулянка. І їхати ще до Космача мені 24, а звідти 35, коротше, це 70 кілометрів. 60 кілометрів і 4 години до відправлення потяга. Ну, коротше, чувствую, що є така чуйка, що щось в прольоті сьогодні із цим. Але подивимося, будемо що, їсти. Ні, їсти не буду. Буду пити ще. І поїхав. Може, хоч по трейлам там якимось по хребту получиться проїхати нормально.
У твоїх очах був цілий світ, у Твоїх очах тепер пустота, у твоїх очах було неба синь, а тепер лише моря печаль. У твоїх очах був цілий світ, у твоїх очах тепер пустота, у твоїх очах було неба синь, а тепер лише моря печаль.
Знаєш, як не боятись?
Треба стати вільним.
Ось попереду переді мною відкривається гора Маковиця, її вершина. І багато-багато інших красивих гір. А нам їхати ось туди зараз підійматися, отією дорогою.
Темно стало, де сонце скрилось, глуха стежина у морок кличе, між сірих грабів берези білі, як похоронні свічі. Як темно стало, де сонце скрилось, як темно стало.
Заїхав на гору Велика Рокита. Її висота 1111 метрів. І вигляд майже на 360. Ну не майже, а на 360 градусів. Видно все. Ось. На Чорногору, на Горгани зараз ми дивимось. І на велик ми подивимось.
Пущі Повні дрімоти, тривожу думи конвалії, дерева шепчуть, мандрівче, хто ти? Невже ти підеш ще далі? Як темно стало, де сонце скрило, як темно стало.
Коротше, проїхав 16,3 за 3 години. Не встигаю, зате можу полюбуватися красою Карпат. Всюди, всюди гори. І ти їдеш, як наче в епіцентрі їх. Спуски, підйоми, спуски, підйоми. Я своє вже сьогодні піднявся, ну майже. Залишилось 200 метрів. А на спуск мені сьогодні ще 700. Це за найближчі 17 кілометрів. Ось така статистика буде в мене. Ну що, я поїхав ось туди на спуск. Мені туди десь там космач.
Так, друзі, сталася неприємна подія для мене. Ну як неприємна? Болюча проблема. Їхав тільки що по трейлах, тире фрірайдах, в які ви тільки що бачили. І попався на сипучку, і поїхало, коротше, колесо. І полетів я через велосипед і приземлився. Приземлився так добре, нормально. Коротше, коліно, ну, ось на камері може не видно. Ось тут зараз набухло. Вдарився я об каміння своїм коліном. Воно набухло і, коротше, я тепер не можу їм рухати лівою ногою. Не можу тепер робити оці рухи на велосипеді, педалями крутити. Це, <laughs> як би це смішно не звучало, але ось вам і відповідь на питання, нащо мені електровелосипед. А якщо б я був на звичайному велосипеді, от що мені зараз робити? От як мені зараз їхати? Я не можу лівою ногою свою тепер крутити. Ось для того він і потрібен. Екстрені якісь ситуації бувають, форс-мажори. Ось, будь ласка, форс-мажор, форс-мажор. Я зараз змінюю свій маршрут і одразу виставляю, не буду їхати в сторону Космача і поїду зараз в напрямку потяга до Коломиї, це приблизно кілометрів 40 звідси. Крутити, звісно, не буду, але в мене і заряду вистачить, бо в мене великий акумулятор. А це друге питання, навіщо такий акумулятор, можна там 10-15 ампер на годину. Ось 27 ампер на годину, і я зараз можу спокійно поїхати. Проїхав я, до речі, за сьогодні 25 кілометрів. <laughs> І да, пару разів чуть ледь не вбився, там щось, коротше, якась біда. Їду вже зараз третя, їду я з 9, 10. Ну, коротше, їду я багато вже. Багато годин, вниз-вверх. Поставив велосипед, а він, коротше, завалився, впав, ще й тепер на спицях лежить. От ще цього мені не вистачало <laughs> зараз колеса собі поламати. Блін, що за день сьогодні? Щось мене не ладиться нічого.
Ніякого прям'яка, ніякого асфальту взагалі нуль, взагалі не було. Тому я зараз змінюю маршрут і їду в напрямку Коломиї. Я сподіваюся, що я повинен встигнути на потяг, тим паче я вже скорочую маршрут свій. Тому поїхав далі. Що не робиться, можливо, к найкращому. А коліно в мене трошки набухло. Не знаю, я планував ще завтра поїхати. Буду сьогодні ввечері лікувати його. Сподіваюся, що все вийде і завтра я легкий маршрут поїду. Тому поїхали.
Останній відрізок маршруту з села Текуча і до самої Коломиї був практично весь асфальтований. І ці 35 кілометрів я пролетів з вітерцем. А всього за день мій маршрут склав 57 кілометрів із набором висоти в 1000 метрів. За рахунок того, що мій велосипед працює від ручки газу, а не в режимі асистент, я зміг з комфортом проїхати відстань, що залишалася, тому що, як стало відомо пізніше, травма коліна була серйозною, і я 2 тижні мучився з болем, відчував дискомфорт і рух рідини в коліні. Думав, що піду лікуватися після приїзду до Харкова, але як тільки я повернувся в місто, воно само по собі пішло на поправку і не знадобилося втручання лікарів. Успішно доїхавши до Коломиї, я встиг перекусити смачною шаурмою і кавою на вокзалі. І тут як тут під'їхав мій поїзд до Івано-Франківська. Ще 2 години на ногах у тамбурі, і цей день, незважаючи на форс-мажорні обставини, можна вважати успішним. І ніщо не завадило мені наступного дня вирушити в нову подорож Карпатами. Але про це будуть мої наступні нові відео. Тому, щоб не пропустити їх, закликаю підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. І до зустрічі в нових відео.